Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. У Костополі головуючим на сесії знову обрали виконуючого обов'язки міського голови, який служить, Давида Дідуха. Через поганий стан дороги на Рівненщині спецавтомобілі не доїжджають до місця призначення. Жительці села на Рівненщині не вдається приватизувати землю, бо не може поділити межу із сусідкою. Костопіль вкотре вражає. Там під час чергового засідання сесії міської ради було обрано головуючого на 1,5 року вперед. Обрали людину, яка перебуває станом на сьогодні на службі. Мова про виконуючого обов'язки міського голови Костополя Давида Дідуха. Як вже всім відомо, він близько 2 місяців тому склав присягу і долучився до лав ЗСУ. А перед тим працівники Державного бюро розслідувань затримали його зі спільником, депутатом Костопільської міської ради, головним інженером з охорони та захисту лісу Костопільського лісового господарства Олександром Білерою за підозрою в отриманні неправомірної вигоди. За даними слідства, посадовці вимагали хабар від місцевого підприємця у вигляді безоплатної передачі земельної ділянки, ринкова вартість якої перевищує 1 мільйон 300 тисяч гривень. Вже навіть відбулося підготовче судове засідання. Разом з тим, незважаючи на підозру у корупції, Давид Дідух мобілізувався до ЗСУ. І попри сумлінну службу не пропускає жодного засідання сесії Костопільської міської ради. Як секретаря Давида Дідуха відпускають зі служби для участі в житті Костополя, поки невідомо. На запитання наших журналістів про це чиновник відповів неоднозначно. Тож, які питання вирішувалися під час 53-ї сесії Костопільської міської ради, кому виписали премії, як розподілили 11 мільйонів, розкаже наша Валентина Захарчук.
Оберемо головуючим на сесії Дідуха Давида Олександровича. Неважно, хто буде міський голова, неважливо, хто буде секретар, але ми будемо мати вічного головуючого на сесії.
Так Андрій Ткачук відреагував на пропозицію депутатки Ольги Алексійчук обрати головуючим на сесіях Костопільської міськради Давида Дідуха. Проте більшість не протестувала. Дружно підтримали пропозицію колеги та обрали. Проголосували за те, аби Давид Дідух був головуючим на сесіях протягом наступних 1,5 року, до червня 2027 року.
Прекрасно.
Рішення прийнято.
Відтак Давид Дідух буде вести наступні 12 сесій, хоча наразі він є військовослужбовцем і не виконує обов'язки секретаря ради. Сам Давид Дідух зазначив, що головувати його обрали як звичайного депутата. На питання, як поєднуватиме службу та депутатство, чіткої відповіді не дає.
Ну, власне, це перший мій досвід такий. Ну, мені вдається, мені, власне, багато що вдається, тому якщо там когось цікавить, як це відбувається, може звернутися до мене, я розкажу.
Також на 53-й сесії розпалася депутатська група «Демократична Костопільщина». Спочатку депутати від ВО «Батьківщина», Народний рух України, ВО «Свобода» та Радикальної партії Олега Ляшка повідомили, що виключають з групи повний склад партії «Слуга народу».
Ми, депутати від фракції політичної партії ВО «Батьківщина», Народний рух України та Радикальна партія Олега Ляшка в Костопільській міській раді восьмого скликання, що входять до депутатської групи «Демократична Костопільщина», повідомляємо про виключення із складу групи фракції політичної партії «Слуга народу».
Таку ж заяву зробили «Слуги народу» щодо «Батьківщини» та Народного руху України.
Ще одне повідомлення надійшло. Ми, депутати від фракції «Слуга народу» Костопільської міської ради восьмого скликання, що входять до депутатської групи «Демократична Костопільщина», повідомляємо про виключення зі складу групи фракції політичної партії ВО «Батьківщина» та Народний рух України в повному складі.
Розглядали на сесії питання структуру апарату міської ради. Проголосували за те, аби додати ще одного працівника у штат. Щоправда, голосували не без суперечок.
Я знаю позицію нашого колеги, наприклад, Олексія Кособуцького. Я знаю його позицію. Позиція Олексія Кособуцького заключається в тому, ніколи не розширяти штатку, а от, наприклад, лише там 20, навіть скоротити до 20, правильно, Олексій Миколаївич?
До 24.
А як будете голосувати в даному випадку?
В даному випадку вирішив голосувати за збільшення на одну одиницю, тому що моя пропозиція мінус 4 заступника, на жаль, не набирає голосів. І я з цим змирився. Поки що.
А ви читали книжку про хитрий лис Микіта?
Також проголосували за оплату праці виконувачки обов'язків голови громади. На минулій сесії це голосування провалили. Відтак Лілія Шульжук отримуватиме 200-відсоткові премії від свого окладу до державних, професійних, релігійних свят та ювілейних дат. Крім цього, посадовиця отримає матеріальну допомогу. Також на сесії розподілили 11 мільйонів перевиконання бюджету.
Яма на ямі, суцільний квест, не дорога, а напрямок. Як тільки не називають відрізок шляху Т-1809, що проходить через селище Володимирець та село Каноничі, що на Рівненщині. Водії нарікають, ця дорога у вкрай жахливому стані. На подолання буквально кількох кілометрів доводиться витрачати вдвічі більше часу, ніж на дорозі із нормальним асфальтним покриттям.
Ця дорога в настільки поганому стані, що деякі місцеві жителі навіть вирішують пересісти із авто на велосипеди, бо кажуть, чи не кожна поїздка закінчується ремонтом машини. Але це ж не вихід, погодьтеся. Та найбільша біда, кажуть місцеві, що через такий стан дороги вчасно до місця події не можуть доїхати спецавтомобілі – ні швидка, ні пожежна. А цей автошлях, варто зауважити, визнаний евакуаційним у разі надзвичайних обставин. Дорога перебуває на балансі служби відновлення та розвитку інфраструктури Рівненщини. Братися за її ремонт мали ще у 2021 році. Тоді навіть була розроблена проєктно-кошторисна документація. Однак повномасштабне вторгнення РФ не дало розпочати будь-які роботи. Станом на сьогодні ж на відновлення найбільш проблемних ділянок дороги виділено майже 1 200 000 гривень. То чи збираються ремонтувати саме цей автошлях і коли, з'ясовувала наша Вікторія Кимець.
О, то вже не можна нічого сказати, мабуть, вже найгірша дорога, мабуть, вже нема ніде такої поганої дороги.
Так реагують майже усі водії, яким доводиться долати шлях дорогою від Володимирця до села Каноничі. Дорогою, кажуть, це складно назвати. Вибоїни та ями – ось і все, що лишилося від асфальтного покриття. Декілька кілометрів водії змушені долати ледь не півгодини. І зрештою, чи не кожна поїздка закінчується ремонтом автівки.
Як то кажуть, замучилися лагодити ці машини.
На що найбільше впливає?
Підвіска і колеса. Колеса пробивають. Часто машини їдемо, стоїть машина, вже колесо міняють, міняють колесо.
Я Донецької області об'їздив, ніколи такого не бачив, щоб таке було аж. І все. Ну, мене просто більш слів немає.
Найгірше, додають, що через розбиту дорогу нерідко довго доїжджають і спецслужби.
Скоро їде 40 хвилин. Якщо аварія, не дай Бог, поки скоро доїде, може бути летальний випадок. Це просто, я не знаю, це, мабуть, найбільше. Я колись їздив до фронту, і там краща дорога.
Дорога дуже погана. Люди їдуть не машинами, а велосипедами і скутерами. Скора, в нас багато таке село вже, що тільки старі люди, то дуже довго добирається скора. Пожарна дуже довго доїжджає. Там, мабуть, і вибивається вже до якоїсь польської сушейки. Там вже такі ями, що вже машиною страшно їхати, бо так би дорого поладити, то краще їхати велосипедом або скутером.
Одним із таких прикладів є нещодавня пожежа. Сталася вона у селі Каноничі. Тоді будинок згорів вщент. Постраждалі нарікали. Усе через те, що рятувальники довго добиралися до місця події. Ця ситуація дійшла і до голови сільської ради.
Дорога від пожежної частини до будинку, в якому сталася пожежа, 7 кілометрів. За 14 хвилин вони доїхали сюди. Але, звичайно, якби дорога була в кращому стані, то цей час можна було б ще скоротити.
Віктор Семчук розповідає, дорога у такому стані уже близько 3 років. Жодних ямкових ремонтів надовго не вистачає, тому вирішили діяти. Звернулися до служби відновлення та розвитку інфраструктури, аби обговорити питання ремонту.
Ми ці речі обговорювали, навіть більше того, я вам скажу, що вже виділені кошти Виділені кошти із державного бюджету в розмірі 900 тисяч і з нашого бюджету 300 тисяч.
Та незважаючи на те, що кошти знайшлися, виникла інша проблема. Як розповіли у службі відновлення та розвитку інфраструктури, аби розпочати ремонт цієї дороги, оголосили тендер на пошук підрядника. Утім, знайти його так і не вдалося.
А вже станом на сьогоднішній день тричі такі торги не відбулись через те, що сама процедура публічної закупівлі, очевидно, не зацікавила когось з учасників ринку. Тому ми повертаємося.
Дмитро Леонтіюк додає, що станом на сьогодні виділеної суми на повноцінний ремонт теж не вистачило б. Разом з тим запевнив, що аби підтримувати бодай безпечний стан дороги, там таки проведуть аварійні роботи.
Що-що, а певні речі в Україні залишаються вічними, зокрема запеклі конфлікти через межі. Особливо тоді, коли мова зайшла про приватизацію землі. Тоді межа стає не просто лінією на папері, а джерелом напруги, суперечок і навіть багаторічної ворожнечі. І часто яблуком розбрату стають всього кілька десятків сантиметрів землі. Така ситуація склалася у селі Кустин Олександрійської громади. Там місцева жителька Марія Федорась понад 2 роки намагається приватизувати землю, аби займатися городництвом. Для цього жінка виготовила документацію із землеустрою та неодноразово подавала заяву до сільської ради. Однак досі їй не вдається приватизувати землю. Що стає перепоною, з'ясовував наш Максим Остапець. Він і продовжить.
Це моя присадибна ділянка, якою я повинна користуватися для того, щоб щось виростити. Картоплю, овочі всякі, все, що я захотіла посадити, я могла б тут посадити і виростити.
74-річна жителька села Кустин Олександрійської громади, що на Рівненщині, Марія Федорась, розповідає про присадибну ділянку, що розташована за її будинком. Вже більше 2 років жінка намагається приватизувати землю, аби вирощувати городину.
Справа в тому, що почала приватизацію моя сусідка. І мені сказали, що вона це діло справу робить. І я через пару днів згадала, думаю, я приватизую коло хати. Бо вона взяла цього забора, поставила. Каже: Марія, я там трохи повернула. Бачите, воно повинно йти прямо, то це десь в кінці 4 метри стовпчик повинен бути перенесений.
Паркан, який розділяє межі землі Марії Федорась та сусідів, стоїть вже понад 20 років, зазначила сусідка жінки Марія Ярмольчик.
Прийшов син Марії Петрівної і каже, можна ми поміняємо забора мого дерев'яного і поставимо сітку. Ну так я кажу, в мене чоловіка немає, помер. То можна. Далі вони самотужки повидирали колки, поздирали дроти, де була межа, і полізли на мою сторону. Вона порушила, і вибачте, і вона ж ходить, убиває пороги. Я не знаю, що вона взагалі хоче.
Загальна площа землі, якою користується Марія Федорась, близько 13 соток. Цільове призначення ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку. Аби отримати землю у приватні руки, Марія Федорась виготовила технічну документацію та подала заяву до сільської ради. Втім, не у всьому дотрималася чинного законодавства, розповідає начальниця відділу земельних відносин Олександрійської сільської ради Марія Ярошевич.
Марія Федорась зверталася до сільської ради про затвердження документації, але оскільки в неї документація не розроблена згідно чинного законодавства, ми не можемо затвердити, тому що межа земельної ділянки, яка межує з сусідкою, іде по існуючій межі забор металевий і огорожа. Марія Петрівна хоче, щоб конфігурація земельної ділянки була з накладкою на Марію Іванівну сусідку її.
Відтак, аби приватизувати ділянку, жінці потрібно подати правильну документацію та присвоїти земельній ділянці кадастровий номер. Заяву на приватизацію розгляне земельна комісія, а рішення про передачу землі ухвалюватимуть депутати.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» і далі ми поговоримо про таке. Пенсійний фонд заборгував колишнім поліцейським по більше як 200 тисяч гривень. Після тривалої перерви знову запрацював дитячий садочок у селі Кунин, що на Рівненщині. Чоловік з Вараша з початком повномасштабного вторгнення ремонтує та виготовляє дрони для наших військових. Свої гроші змушені вибивати через суд. Мова про колишніх поліцейських. Нагадаємо, що ці пенсіонери мають право на перерахунок пенсій та підвищення виплат ще з 2019 року. І ось вони стикаються з тим, що пенсійний фонд їм ці гроші боргує і при тому у чималих сумах. Зрештою, колишнім поліцейським нічого іншого не лишається, як вимагати ці гроші, звертаючись до судів. Ті, у свою чергу, зобов'язують пенсійний фонд виплачувати ці кошти. Однак останні розводять руками. Станом на сьогодні загальна сума заборгованості за рішеннями судів у сфері пенсійного забезпечення перевищує 66 мільярдів гривень. І обсяг постійно зростає. Ці кошти виплачуються за рахунок державного бюджету, але фінансування є обмеженим. Грошей, які виділяє держава для погашення заборгованості, недостатньо. До прикладу, станом на 2024 рік було виділено лише 500 мільйонів гривень, що більше, ніж у попередні роки, але все ще недостатньо для забезпечення виплат усім, хто очікує. І з кожним роком кількість судових позовів щодо перерахунку пенсій зростає. Серед пенсіонерів, яким пенсійний фонд заборгував побільш як 200 тисяч гривень, є і жителі Березнівщини. Вони розповідають, що отримати ці кошти не допомагають навіть і рішення судів, до яких пенсіонери зверталися неодноразово.
Чи отримають вони свої гроші, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Рішення суду є, але виконувати його ніхто не поспішає. Пан Григорій – колишній правоохоронець. Чоловіку, за його словами, присуджений перерахунок пенсії близько 200 тисяч гривень ще з 2019 року. Втім, пенсійний фонд не поспішає виплачувати ці гроші. Чоловік звертався і до суду. Однак і це не допомагає.
Рішенням суду нам присуджений перерахунок пенсії проводився з 2019 року. І по сьогоднішній день є рішення суду, і яке не виплачується. Виконавчі листи і все це є, і в пенсійний фонд, не знаю, з яким, на що вони ссилаються, чого вони не виконують рішення суду. Це мені загальна заборгованість, три рішення суду, це є 205 тисяч грошей, 700 там з чимось копійками.
Аби пенсійний фонд виплатив заборгованість, до суду звертався і пан Петро. Він теж колишній правоохоронець.
Загальна сума 234 тисячі заборгованості. Ну, вже пішов, вже буде ось 4 роки, в січні місяці буде 4 роки. Ця справа тягнеться. Я не знаю, мені 78 років. Чи зможу я отримати за своє життя ці кошти, я не впевнений чомусь. Тим більше, що ці кошти, вони ж мають, певно, йде інфляція, і що був курс долара в 2019 році, а що тепер у 2025-му, це половина.
Із такою ж проблемою зіткнувся і пан Олександр. Йому пенсійний фонд теж заборгував чималу суму.
Ой, мені заборгував <laughs> теж до 200 тисяч, ви знаєте. Я розумію, що зараз тяжкий час, ви знаєте. Але ці суди були ще до війни, ви розумієте, починаючи з 19-го року. І так, що можна сказати, що ці гроші можна було б, хай би забрали наші військові.
Чоловіки зазначають, вони не проти, аби певний відсоток від загальної суми перерахували на ЗСУ, але цих виплат і досі немає. Суд зобов'язав Головне управління Пенсійного фонду в Рівненській області провести нарахування та виплати до пенсій чоловіків. В установі ж нам зазначили, що виплата заборгованості здійснюється, але невеликими сумами.
Саме по людях, про яких ми з вами говорили, на сьогодні розпочато вже виплату боргів, але виплата боргів проводиться не повною сумою, а пропорційно від сум, які виділені бюджетом на використання саме в цьому напрямку. Борг виплачується поступово, так передбачено постановою Кабміну. Фінансування, ще раз наголошую, йде за рахунок коштів державного бюджету. Відповідно, в межах виділення ми виплачуємо кошти.
Катерина Чуб'юк додала, що суми виплачуватимуть, враховуючи факт надходження коштів до пенсійного фонду, який вже безпосередньо перерахує гроші на рахунки отримувачів. Тож коли колишні правоохоронці отримають виплати повністю, поки невідомо.
Нарешті дочекалися. У селі Кунин, що на Рівненщині, після тривалої перерви знову запрацював дитячий садочок «Волошка». Та цей дошкільний навчальний заклад перед своїми вихованцями мав відкрити двері ще на початку жовтня. Однак, коли батьки прийшли оглянути приміщення, то вони вжахнулися. Заклад взагалі не був готовий приймати маленьких вихованців. Як нам тоді повідомили батьки, у кімнатах були пошкоджені стіни, недороблені комунікації та відсутні елементарні облаштування. Відомо, що раніше в дошкільному закладі проживали внутрішньо переміщені особи. Влітку цього року ВПО покинули стіни садочка, залишивши після себе неналежні умови. Батьки бралися самотужки наводити лад. Зрештою, голова місцевої громади пообіцяла, що діти таки сядуть за парти в садочку з 1 листопада. Нашу знімальну групу запрошували на відкриття, втім двері перед маленькими вихованцями садочок вже відкриває 10 листопада. Як навели лад в садочку «Волошка» в Кунині та чому шлях до відкриття був непростим, знає наша Олеся Мороз, вона й продовжить.
Сьогодні перший робочий день дитячого садка «Волошка» у Кунині Здовбицької громади після довгої перерви. У закладі робили ремонт. Уже в понеділок, 10 листопада, він повноцінно відкриє свої двері для малюків. Пані Ольга та її синочок Матвій дуже чекали цього дня. Жінка й сама долучалася до ремонту, приходила та допомагала чим могла.
Матвійку, хочеш садочок? Так. А тобі тут подобається? Кажи так. Так. Ми дуже задоволені, що Матвій йде в садочок. Він дуже вже з цього дуже хотів в садочок іти. Надіємося, що йому сподобається, йому вже сподобалось. Сподобалось тобі тут? А він вже привів друзів твої, то буде зовсім по-інакшому.
Для місцевих батьків це справжнє свято. Тепер їхні діти знову можуть відвідувати дошкільний заклад у рідному селі. Пані Наталія – багатодітна мама. Розповідає, усі п'ятеро дітей відвідували цей садочок. Тепер черга дійшла і до найменшої.
Дуже помінявся садочок. Я його знаю ще до і після, і зараз бачу, це зовсім інший садочок. Я дуже рада, що відкрився садочок, бо люди на роботі, мами на роботі, десь треба віддавати дітей.
Ще кілька тижнів тому тут панував зовсім інший настрій. Батьки були обурені станом садочка після того, як з нього виїхали внутрішньо переміщені особи. Вони залишили після себе пошкоджені стіни та безлад. Довелось робити ремонт, купувати нові меблі, чистити каналізацію та наводити лад навколо будівлі. Попри проблеми, жителі села не стояли осторонь. Батьки самостійно прибирали, фарбували та наводили лад. Наразі у дитсадку працюватиме одна група.
Я думаю, що буде працюватись добре. Ну, треба приложити багато зусиль, щоб запрацював садочок, щоб водили діток. Я думаю, що все буде добре. Вже в нас є список діток, вже на дану кількість у нас є 10 діток, можливо, ще будуть.
На території дошкільного закладу облаштоване укриття та встановлений новий дитячий майданчик. В закладі відремонтували вбиральню, оновили харчоблок. Також благодійники подарували дітям нові іграшки.
Вже набраний штат працівників, вже 2 тижні опалюється, в приміщенні тепло.
Є кухар, є вихователь, є помічник вихователя, весь штат у складі, всі чекають з радістю діток.
Після кількох місяців невизначеності і занедбаного вигляду садочок «Волошка» у Кунині нарешті знову запрацює. Батьки та діти чекали цього моменту з нетерпінням. Попри труднощі, громада об'єдналась, і тепер у закладі знову лунатиме дитячий сміх.
Все робили самі власними силами. Немає зараз чоловіків, то взагалі на вагу золота. Майданчик діткам встановили новий. Все поремонтували, де потрібно було замінити, які умивальники, крани. Все привели до належного виду і чекаємо діток.
Відтак у Кунині знову є місце, де малеча може навчатись, гратись та розвиватись.
Увесь час працює на атомній станції, а у вільну хвилину виготовляє та ремонтує дрони для військових. Мова про Михайла Кравченка. Чоловік родом із Вараша і з початком повномасштабного вторгнення вирішив не залишатися осторонь та допомагати військовим. Так і зайнявся ремонтом та виготовленням дронів. Усіма тонкощами цього процесу Михайло поділився із нашими журналістами.
Це буде камікадзе-дрон, який буде виконувати бойові задачі.
Так, крок за кроком створюється те, що врятує не одне життя. Михайло Кравченко зосереджений, не пропускає жодної деталі. У його справі це важливо. Чоловік родом із Вараша, працює на атомній станції, а у вільний від роботи час ремонтує та виготовляє дрони. Потім передає їх на фронт військовим.
Я завжди цікавився електрикою, електронікою. А це якби дронами зайнявся просто вимушено, що це треба на фронті і це треба хлопцям. Як і ремонтувати їх, так само і виготовляти. Зараз дуже багато приходить на ремонт дронів, тому ми вимушені допомагати чим можемо максимально.
Усе розпочалося, пригадує Михайло, із початком повномасштабного вторгнення. Тоді чоловік намагався всі сили та можливості спрямувати на допомогу військовим.
Це не з дронів це все почалося, а з коктейлів Молотова, як всі були. Дуже ажіотаж такий коктейлі Молотова, і дуже сильно виконували вони задачу ці засоби ураження. Потім почали збирати і продукти, і одяг, і все необхідне.
Аби робити все якісно, Михайлу допомагали знання та зацікавленість електронікою. Хоч і відповідної освіти він не мав, утім наполегливість та бажання бути корисним зробили своє. Скільки часу в день витрачає Михайло на додаткове хобі, чоловік і не скаже. Кожну вільну хвилинку проводить у своїй майстерні. Із 2023 року він виготовив та відремонтував більше 3000 дронів різного типу. Зараз у Михайла теж чимало запитів від військових. Необхідно як відправити нові дрони, так і відремонтувати понівечені. На виготовлення з нуля одного дрону чоловік витрачає близько години, на ремонт удвічі більше. Одне з найскладніших, розповідає, знайти необхідні деталі.
Бувають такі моменти, що і зараз на даний момент для деяких дронів я чекаю двигуни, що є всі комплектуючі, двигунів немає взагалі.
Я їх чекаю, що по всіх фірмах, де я замовляю, я дав запит, що тільки воно з'явиться, щоб мені зразу повідомили.
Нерідко Михайлу допомагають його знайомі, які так само займаються виготовленням дронів. Втоми, розповідає чоловік, не відчуває. Та, звичайно, без труднощів не обходиться. Були моменти, коли хотілося опустити руки.
Завдяки хейтерам, які починають розказувати, от волонтери, і якби наживаються на цьому всьому. То я завжди пропоную, будь ласка, приходьте, у мене завжди двері відкриті, я не ховаюся і номер телефона практично всі знають.
Та покидати цю справу чоловік, попри труднощі, не збирається. Кожен раз бере себе в руки та пригадує, заради чого все це робить.
Розумієш дуже добре, що це все, що робиш, воно дуже необхідне на фронті. І як тут руки опускати? Мусиш це все робити.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкраще, бережіть себе, все буде Україна.